Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Катастрофа на Чорнобильській АЕС стала чорною плямою в житті нашого народу. За офіційними повідомленнями, відразу після вибуху загинула 31 людина, а 600 тисяч ліквідаторів отримали високі дози радіації. Тому 26 квітня по всій Україні пройшли заходи, на яких вшанували їхній безцінний подвиг в ім'я світлого майбутнього.
Так, до меморіального кургану героїв Чорнобиля, що на території храму святого Архангела Михаїла, та до пам'ятного знака воїнам Чорнобиля поклали квіти. Вшанували пам'ять загиблих високопосадовці, ліквідатори аварії та школярі.
Якщо б не погасили пожежу, то б ми зараз би не були. Нас би не було тут.
Коли вибухнув реактор і надійшов сигнал про допомогу, Миколі Бондару було 22. Він один із перших потрапив до Чорнобиля.
Мы были так собраны, что кому рассказать-то, никто, в принципе, не верит данной истории, потому что нас и насильно, и под конвоем, и с помощью милиции и военкоматовских людей нас просто насильно забирали военные билеты, сажали в автобус и увозили. Нас собрали 353 человека, первый призыв, посадили, завезли в полк гражданской обороны. Там нас частично переодели во что могли, потому что никто не готов был к этим моментам. Ну и таким образом опять дальше пересадили в автобус и увезли нас в непонятное направление, только аж потом мы узнали, куда мы едем.
Практично всі, хто першими вступили в боротьбу з пожежею, дістали небезпечні для життя дози опромінення.
Нам запрещали ставить больше 25 рентген. Глушили тот реактор, и днем и ночью не досыпали, в 5 утра вставали, в час ночи нас ложили спать, мы практически, и питание такое было, что не дай Боже.
Таких людей, як Микола Вікторович, з кожним роком стає все менше.
99% всі на групах інвалідності, причому майже всі друга група. Є перша група, лежачі, онкохворі. 731 батальйон, які були з перших днів на ліквідації, були безпосередньо в зоні 24 години на добу, працювали весь світовий день, отримали 100% колективне опромінення. На всі документи по батальйону було накладено гриф таємно, і цих людей навіть до 2003 року взагалі не існувало.
Ці люди, ризикуючи власним життям, рятували наше. І саме завдяки їм ми маємо чисте небо над головою. Тому потрібно не бути байдужими та не забувати подвиг своїх героїв.